На виборах у Грузії лідирує опозиція. Поки що Ц В К після вчорашнього волевиявлення обробила не більше ніж двадцять відсотків голосів. За політичну силу мільярдера Бідзіна Іванішвіллі віддали свої голоси п'ятдесят три відсотки електорату. Тоді як правляча партія чинного президента набрала сорок один з половиною процент. Михайло Саакашвіллі вже визнав свою поразку.
ქართულმა ხალხმა, საქართველოს მოსახლეობამ აჩვენა ძალიან დიდი კულტურა, ძალიან დიდი გონიერება და ყველაფერი ჩატარდა ისე, როგორც მიეფერებოდა და შეეფერებოდა ჩვენს ქვეყანას და ჩემი აზრით საქართველოს ისტორიაში მოხდა ძალიან საინტერესო პრეცედენტი, რომ ჩვენ.
Грузинський народ показав свою велику культуру, свою велику мудрість, і все сталося саме так, як ці люди і ця країна потребували. Я думаю, сьогодні стався прецедент в історії Грузії. Вперше у нашій давній історії ми змінили уряд через вибори.
Між іншим, цієї ночі сайт Центрвиборчкому атакували хакери. У зв'язку із цим виникли проблеми зі своєчасним публікуванням попередніх даних волевиявлення. Систему швидко відремонтували, але опозиціонери заявили, що кібератакою влада намагалася присвоїти собі частину голосів. А ось міжнародні спостерігачі відзначили високу явку виборців та заявили, що перегони проходили прозоро.